Всіх вітаю! Пройшов День Незалежності в Україні. Як саме ми його відзначали, які гості прибули до нашої країни і які новини привезли, давайте зараз про це трошки поговоримо. А поки підпишіться на канал, поставте вподобайку, давайте отримати верифіковану інформацію від зрозумілих джерел і витісняти всю проросійську інформаційну плісняву. Тож пройшли урочистий прийом, мабуть, назву його так. Він відбувся в Києві, в центрі Києві, на який були запрошені посли інших країн. Також прибув віце-канцлер Німеччини та прем'єр-міністр Норвегії також були в цей день в нашій країні. Загалом, чому згадую про це? Бо, пам'ятаєте, розповідав вам про те, що Верховна Рада чомусь не призначила урочисте засідання. І ще раніше говорив про те, що, в принципі, Верховна Рада призначає засідання тільки тоді, коли скаже Офіс президента. От давайте складемо 2 плюс 2 і вийде зрозуміле 4, яке говорить про те, що цей день, День Незалежності, це національне, загальнонаціональне свято, може святкувати і відзначати тільки, мабуть, Офіс і тих, кого вони запросять. Але тим не менш, я вважаю, що це свято абсолютно всіх українців. Більш того, ми б'ємось за це свято, ми б'ємось за цей день, ми б'ємось за незалежність. Ми це всі українці. В першу чергу, звісно, хлопці, дівчата, які знаходяться на передовій, ті, хто захищають нас і боронять на лінії бойового зіткнення. Без них взагалі цього всього не було і навіть цього відео також би не сталося. По-друге, тил. І отут я хочу звернутися до всіх вас і обов'язково вам нагадати, що в принципі жодна армія світу, яка вона сильна, потужна і надтехнологічна не була, якщо в неї немає тилу, якщо тил не працює на відповідно свою армію, то і армія буде втрачати, буде, скажімо так, не робити ті здобутки, які вона може, якщо в неї потужна, міцна і надійна опора позаду них. Тому я вас дуже прошу, завжди пам'ятайте про наші Збройні Сили, обов'язково донатьте. Донатьте на будь-який військовий підрозділ. Знову нагадую, що у нас також йде збір на легендарний підрозділ, штурмовий підрозділ «Айдар». Також можете задонатити їм, <clears throat> але в будь-якому випадку не забуваємо про наших хлопців і дівчат, які зараз знаходяться у війську, і підтримуємо їх. Бо без них не буде ні незалежності, ніякого миру і точно не буде перемоги. От якраз про перемогу було проведено соціологічне опитування. Дуже багато там різних було Поставлено питання, але я б хотів би, не хочу говорити про рейтинги, не хочу розмовляти про хто там, який має зараз в президентській гонці рейтинг, хто який має в парламентській потенційній виборчій кампанії, хто який має рейтинг. Для мене зараз це не важливо і, в принципі, воно не має сенсу, оскільки у нас зараз війна. А от на що б я звернув би точно увагу, так це на те, що українцям поставили питання, воно прозвучало таким чином, що 70% з українців відповіли, що вірять в перемогу України. Це дуже окриляє. Звісно, якщо там запитати, хто що має під цим словом, має на увазі під цим словом перемога, то будуть, звісно, думки різнитися, але тим не менш це окриляє через те, що українці все одно вірять в свою країну, вірять в свою державу. Не те, що, не дивлячись на те, що відбувається не дуже добре всередині, не дивлячись на те, що війна, не дивлячись на те, що у нас величезні проблеми по багатьох напрямках, не дивлячись на те, що російське ПСО і інші постійно намагаються нас всередині посварити, тим не менш, я вважаю, що це елемент, певний елемент єдності, в якому українці чітко дають відповідь. І цих українців 70%, які говорять про те, що вірять в перемогу України. Знову ж хотів би сказати, що якщо віримо в перемогу України, то в першу чергу ми віримо в наші Збройні сили, загалом сектор безпеки і оборони. І знову нагадаю, будь ласка, донатьте на військові підрозділи. Донатьте на військові підрозділи обов'язково. І хотів би перейти до чому треба донати на військові підрозділи. Бо якщо не буде нашого війська, якщо військо не зможе чинити опір і спротив, то прийде Росія. Що таке прийде Росія? Крім постійно повторюючись окупація, гноблення, геноцид, це все зрозуміло. Я просто приведу на простому прикладі, який зараз шириться в соцмережах. В першу чергу, я, повірте, я взагалі не піддаю сумніву цьому відео, де, і воно, до речі, не поодиноке, його багато, і воно різне. Про те, що, по-перше, в окупованому Донецьку немає води. Це зрозуміло, це технічні речі, бо одне з найбільших, звідки заживлювалось це водосховище, воно також наповнювалось, передавалось через труби Сіверського Донцю, передавалось з Бахмуту і, в принципі, таким чином живився весь Донецьк. Тому в Донецьк без води.
Навіть технічної, в принципі, це абсолютно зрозуміло і логічно, і послідовно те, що відбувається. Те, що Росія, в принципі, не в змозі і не може нормально організувати життя на відповідній території, за яку вони відповідають, бо окуповані території, згідно міжнародних правил, за них відповідає та сторона, яка окупувала. Це без просто звичайні речі. Ми не говоримо про геноцид, ми не говоримо про вбивство, все інше. Якщо, згідно міжнародного права, окупована територія, за неї відповідає та сторона, яка її окупувала. Так от, чергове підтвердження, що Росія просто не здатна це зробити, це якраз в цьому напрямку. До речі, та сама історія і з Кримом. І коли хтось згадує про 1954 рік і про передачу Криму з Російської Федерації, Союзної Російської Федерації, Радянської Республіки, от соціалістичної цієї Російської Федерації Республіки, передачу в Україну Криму, то це через то, що, в принципі, от відбувається і зараз. Вони були не в змозі нормально забезпечувати півострів Крим. І це підтверджується і, в принципі, і зараз. Це зрозуміло. І от Донецьк — чергове підтвердження того, що відбувається. І є там ще один такий не дуже красивий, можливо, але дуже показовий, як на мене, момент, коли жителі Донецька говорять про те, що, в принципі, повсюду, ми ж розуміємо, що якщо немає води, навіть технічної, то, в принципі, не працює і каналізація, водовідведення. Бо подати воду – це водопостачання, все, що відбувається там, попрати, вмити посуд, приймати душ, навіть звичайний унітаз, це все водовідведення. От якраз, якщо немає води, звісно, воно також не працює. І от якраз місцеві жителі Донецька говорять про те, що, в принципі, місто, крім того, що без води, воно просто потерпає і тоне в лайні. Вибачте, але це фактично пряма мова. Ми ж розуміємо, що величезна кількість людей є свої там потреби і так далі, але я хотів би зауважити, не звернути, зробити акцент на одному моменті, що люди навіть ходять в звичайні пакети і викидають їх у вікна. Тобто прямо під твоїм домом у пакетах відбувається таке неподобство. І це мені нагадало відео, яке я бачив років 7-8 тому, де російські блогери їздили по Росії. Звісно ж, ми ж усвідомлюємо, що Москва і Пітер і все решта іншої Росії – це абсолютно різні Росії. І от якраз блогери їздили по Російській Федерації, по віддалених населених пунктах, по маленьких, по великих населених пунктах. І якраз дивились, як люди живуть, яке як розвиваються міста, ці населені пункти. Ну, це, звісно, жах. Звісно, жах, і мені дуже в'їлось в пам'яті якраз оцей момент. Цей самий момент. Але для мене тоді це було, так можна сказати, вперше, коли я бачив, що люди так само весь непотріб, в тому числі і власні там відходи життєдіяльності, просто збирали в пакет і викидували з вікна біля свого ж будинку. І це прям були цілі сміттєзвалища прямо під будинками. І мене просто дивувало, я тоді працював заступником міського голови. Звісно, що організація життєдіяльності громади, міста і інших населених пунктів, в тому числі було в моєму підпорядкуванні. Для мене просто не просто дичина була, а для мене певний шок. Як можна просто викидувати з свого вікна, прямо собі, не усвідомлюючи, що це, ну, по-перше, сморід, по-друге, це, звісно, може призвести до епідемії, бо болячки якраз розвиваються в цим всякі непотрібні речі, а, звісно, це щури і так далі. Тобто для мене це просто був шок. Проходить 7-8 років, ну, просто не згадаю, коли це перший раз подивився. І зараз я дивлюсь на ці відео, які публікують з нашого Донецька, який тимчасово окупований. Я бачу те саме, і я усвідомлюю, що Росія прийшла і туди. І це просто жах. Це просто жах, і я розумію, що це я хотів би вам донести, щоб ви розуміли, що таке, коли приходить Росія. Що таке, коли Росія окуповує території, коли вона заходить в будь-яке місто, будь-яке село, селище, що відбувається там. І щоб ви не фантазували відносно того, як розповідають, ой, та все нормально, вони так само працюють, ну трошки стало складніше, але все добре, все чудово. Ось вам. Ось вам, що відбувається, коли приходить Російська Федерація на територію, на відповідну територію, коли вона окуповує. І це я зараз не говорю про те, що найважливіше, що вони арештовують, що вони влаштовують побиття, знущання, катують, гвалтують, вбивають. Всі, хто має будь-яку-небудь позицію, я навіть хочу зауважити не про українську позицію, а в принципі позицію. Той, хто проти, до прикладу, якщо їм не подобається, як відбувається водопостачання в Донецьку, вони просто зникнуть. Вони будуть закатовані і вбиті. Бо, в принципі, ніхто не може качати якусь ситуацію, ніхто не може щось сказати не те проти діючої влади. Ніхто не має розгойдувати російський русский корабль, цей російський, чи лодку, цей російський човен, який має плисти і приплисти до землі обетованої, як вони вважають, тому що русский мир, он лучший. Ось Найкраща і найліпша ілюстрація, що таке руський мір. Донецьк в лайні. І це не фігурна мова, а це безпосередня, пряма мова жителів Донецьку. І це треба усвідомлювати. І щоб цього не сталося, ми маємо боротися, битися і відбиватися, і боронити нашу країну. Звісно, буде важко робити це, ми робимо це вже 11 років, але тішить те, що європейські країни, наші партнери, хочу зауважити на цьому, в першу чергу партнери, нам підтримують в цьому русі. Вони з нами були і підтримували позицію України під час перемовин з Трампом. І чітко дали сигнал і дали зрозуміти, що що би не було наплановано, там не домовлено, умовно кажучи, у Трампа з Путіним, все це має бути узгоджено з Україною в першу чергу і Європою, яка є на стороні України. І що Європа не дасть капітулювати Україні і не дасть розвити сценаріям, в яких Україна програє. І це взагалі неможливо зі сторони усвідомлення, зі сторони очільників європейських, провідних європейських держав. Згадував про те, що приїжджали якраз на святкування, і, в принципі, сьогодні також були очільники керівництва, скажімо так, відповідних країн. Сьогодні з Німеччини прибув віце-канцлер Ларс Клінбайл. Під час прес-конференції він сказав про те, що Німеччина готова щорічно протягом наступних декілька років надавати Україні допомогу у сумі 9 мільярдів євро. В той же час прем'єр-міністр Норвегії Йоганс Гар Стьоре так само сказав, що на наступний рік Норвегія готова передати допомогу, фінансову допомогу у розмірі 8,6, 8,5 мільярдів євро. Так само. Бачимо, що як мінімум дві країни вже на наступний рік нам пообіцяли 17,5 мільярдів гривень, вибачте, євро, що зовсім абсолютно інша сума в гривні, але тим не менш 17,5 мільярдів євро – це дуже добрий початок. І це дуже добрий початок і запевнення в контексті того, що у нас починається бюджетний процес в країні. Ми потроху рахуємо і готуємось прораховувати всі видатки, всі доходи на наступний рік. Тому такі заяви дуже вчасні, дуже влучні і дуже на часі, в принципі. Бо я нагадаю, що прем'єр-міністр, зараз ікнеться, міністр фінансів Сергій Марченко говорив, здається, на презентації плану дії уряду чи програми. Я навіть не пам'ятаю, як вони її назвали, але якось назвали, аби не заносити в Верховну Раду. Тим не менш, він згадав про те, що Україні на наступний рік треба 46 мільярдів, це дефіцит потенційний, який нам треба дістати у вигляді запозичень, в принципі, сторонньої допомоги, у вигляді 46 мільярдів, наскільки я пам'ятаю, він озвучив доларів, але тим не менш. З них 17,5 мільярдів євро ми вже маємо, от близько 30 мільярдів нам ще треба знайти. Звісно, трошки валюти різняться, але тим не менш, роботи ще не початий край. Треба спілкуватися і, в принципі, з Євросоюзом, спілкуватися окремо з кожною країною Європейського Союзу, не тільки щодо фінансової допомоги безпосередньо, для того, щоб ми могли триматися як країна, як держава, і боронити. І не тільки Україну, а боронити всю Європу. І оці якраз ці очільники, чому вони стали такі більш зговорчиві, скажімо так, і більше йдуть на контакт. Бо вони розуміють, що якраз від цього залежить, в принципі, чи буде Україна, і чи буде після, якщо не буде України, вони розуміють, що не буде, в принципі, Європи, бо Росія піде і далі. Тому вони зараз такі активні, такі підтримуючі, такі партнерські, скажімо так, і вони поряд, і готові надавати цю допомогу. Але в будь-якому випадку треба працювати з ними, з Євросоюзом всім. І працювати не тільки в фінансовій макродопомозі, треба працювати також і, в принципі, наближення нас до цієї європейської родини вже офіційно, щоб стати частиною Європейського Союзу. Я нагадаю, що перемовна рамка не відкрита, і вона мала відкритись 18 липня. Хотів би на це зауважити. 18 липня ми не отримали позитивної відповіді. Там були як об'єктивні причини, бо Європа таки не змогла продавити, проламати, скажімо так, щоб приймати рішення без Угорщини і Словаччини. А нагадаю, там всі такі найбільші рішення мають бути в Європейському Союзі прийматися одноголосно. Тому якщо Словаччина або навіть одна Угорщина буде казати проти, то рішення не буде прийнято. Їм не вдалося переламати цю історію, не вдалося запровадити так, щоб там голосувала умовна більшість чи навіть дві третини, нас би це також влаштувало. От, і відповідно не змогли відкрити перемовну рамку. Це об'єктивні речі, є і інші речі суб'єктивні, їх дуже багато від грошей, які заморожені, ці активи російські, до багато інших речей, підводних каменів, які, на жаль, скажімо так, і в тому числі це і наша проблема, наше, скажімо так, недоопрацювання, в тому числі до тієї домашньої роботи, домашніх завдань, які ми мали виконати не тільки на рівні Верховної Ради, це в принципі і Кабмін, і інші. Нагадаю, що там просто тисячі нормативно-правових актів, які ми маємо привести у відповідність або прийняти, якщо їх не існує, до відповідно європейського законодавства і виконати певні маркери, в тому числі в Ukraine Facility. Тобто 18 липня, не дивлячись на те, що перемовна рамка не була відкрита, все одно нам треба працювати, треба взаємодіяти, бо де-факто ми є частина Європейського Союзу, європейська родина. Треба, щоб це стало де-юре, і ми стали повноправними членами відповідно об'єднання. На цьому все, що я хотів сьогодні вам сказати, з вами проговорити. Дякую, що залишалися. Обов'язково знову підпишіться, нагадаю, на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте про все, що ви почули. Особливо хотів би вас почути ваше відношення до того, що відбувається в Донецьку, загалом на окупованому Донбасі, в Донецькій і Луганських областях. І навіть в Криму ваше бачення і ваша думка відносно цього. Ще раз підпишіться і давайте будемо разом, будемо єдні. Тільки в єдності ми зможемо перемогти. І не забуваємо підтримувати донатами Збройні Сили України, загалом сектор безпеки і оборони. Дякую, що були зі мною, і слава Україні!